Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Нагадую, двадцять сьомого квітня перший ступінь Академії, марафони, фінанси, здоров'я, пара. І дуже вас прошу, мої дорогі, крім вподобайок, перевірте, будь ласка, чи збереглася ваша підписка. Ютюб включив дивні досить алгоритми, відписує моїх підписників на рівному місці, без вашої на те згоди. Тому перепідписуйтесь, декому вже прийшлося перепідписатися в двадцятий раз. Тому контролюйте, чи підписані ви на мене. Якщо перестали приходити повідомлення про мої відео, значить подивіться, перегляньте і нажміть кнопочку підписатися або англійською subscribe, по-моєму. Будь ласка, контролюйте, допоможіть мені е- розвивати канал, допоможіть моїй команді е- відчувати вашу підтримку. Давайте сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, хто такий, хто такі боги, хто такі е, ті боги тих пантеонів, які вважаєте рідними богами і таке інше. Адже є, наприклад, Шива, хто такий був Шива, хто такий був Будда, Тритон, Нептун, Плуто, е, Нептун, е, ще там є е, Посейдон, це, да, і ми бачимо Шива з тризубом, і чому вони, ми будемо тепер говорити про наших богів. Ми бачимо єгипетський пантеон дуже цікавий, з дивними головами, то крокодила, то е, лева, то ще когось, то сокола голова, то нелюдські голови. І що це означає, чому так дивно виглядають різні боги. Ну, якщо говорити про наш рідний древній пантеон, я не, не називаємо його славянським, це некоректно. Не називаємо його ведичним, арійським, це некоректні. Я е, зараз волію називати його просто древнім пантеоном. Він співпадає з скандинавським пантеоном, і тому рідними нам і древніми нашими богами є і, і, і Сварог, і Одін, і Велес, і Даждьбог, і Білобог, і Чорнобог, і не треба лякатися Чорнобога. Чорнобог з Білобогом являють собою єднання і являють собою гармонійне поєднання, і вони вам зможуть вирішити ваші питання в протистоянні з вашим особистим злом і злом в принципі. Призивайте наших рідних богів. Не треба боятися Мару і думати, що вона богиня смерті і ще чогось і так далі. Ми зараз починаємо знайомство і вивчати саме цей пантеон. Але ми з повагою ставимось до всіх пантеонів, ми дуже любимо і споріднені наша академія має дуже велику спорідненість з єгипетським пантеоном. Ми пересікаємось і з тибетським, індійськими пантеонами, ми взаємодіємо з греко-римським пантеоном, там взагалі він один на дві країни. І греки, і римляни – це, в принципі, дуже близькі пантеони і дуже близькі сутності, і дуже близько вони стоять один від одного, і там тільки імена одних і тих і самих богів по-різному називаються, але являють собою те саме. Так от, я вважаю, моя особиста думка, я, вона спирається на наші дослідження, наші відчуття і ту інформацію, яку ми отримували з чистого джерела, яка підкріплена відкритою інформацією з інших джерел, інших дослідників. І ми вважаємо, що творців цього світу було багато з різних світів. Це були і арктуріанці, і з Плеяд, і з Сіріуса, і через Сіріус приходили сюди різні істоти, різні раси, які створювали цей світ і на тонкому плані, і на всьому, всіх планах. І це були істоти вище п'ятий і вищий рівень. Їм треба було створити тривимірний світ і тому співпрацювати з тривимірними істотами, яких вони створили. Ми всі являємося генетично, як фізичне тіло, гібридом, але маєте зрозуміти, що ми ще являємось і гібридом енергетичним. Ми на енергіях являємось свідо-, гібридом свідомостей різних рас, гібридом енергій, енергоструктур різних рас. І це досить цікава історія, і ми сьогодні починаємо досліджувати наше походження, походження наших богів. Отже, я вважаю, що і вигляд Шиви, і вигляд Крішни, і вигляд Калі, і вигляд Кацакаатля, і вигляд Нарасіхми, і вигляд Птаха, і Гора, і Анубіса, і Сехмет, і Маат, і Тота Атланта, Осіріса, Ісіди, Всіх цих богів він виглядає, вони виглядають так, тому що використовували екзокостюми для спілкування з третім виміром, щоб більш природньо відчувати тримірність, не стаючи тримірними істотами, і щоб взаємодіяти з третім, з третім виміром, будучи і являючи собою творців цього світу, цього виміру, істот цього виміру, впливаючи на хід історії, втілюючись дещо в так званих вічних і вічно живих в тривимірних тілах, і не тільки. Тобто багато загадок зараз існує, і дійсно, я вважаю, я стикався з представниками раси рептилоїди, рептилоїдів, сірих, інших істот, інших форм життя. Ми стикалися неодноразово з так званими Бігфут, сніговою людиною і так далі. Але це лише інші форми життя, іншої мірності, і е, які можуть користуватися певними здібностями, які недосяжні сьогодні нам, людям. Тому е, це е, розмова, до якої ми будемо повертатися де-інде, і ми будемо з, е, з вами е, взаємодіяти з нашими різними пантеонами, розбирати різних богів, їх властивості, де ми можемо їх привлікати, до яких собі вирішення яких питань. Так, ми знаємо, що кожен архангел відповідає, да, вони всесильні, всемогутні, але у кожного є своє предназначення, кожен за них відповідає за свій аспект, за свою частину. Так, Рафаїл за лікування, за здоров'я, за наші фізичні тіла, наприклад, ну і так далі. Отже, Тот Атлант теж досить потужна постать, Архангел Метатрон відіграє велику роль в історії людства. І ми маємо усвідомити, ми є гібридами на всіх рівнях. Людина, геном людини як фізичного тіла створювався багатьма расами. І до трьох десятків головних рас брали участь у створенні генома людини. І, до, і ще біля двох десятків рас ще допомагали, були допоміжними. Отже, ми маємо розуміти, що це був процес досить потужний, і він був багатомірний, і в нашому тримір'ї він відбувався, і в інших вимірах. І ем, Він був і на тонкому плані. Було створена гібридна свідомість, і ми являємось по свідомості і по енергоструктурі теж гібридами різних рас. Отже, ми почали досить цікаву бесіду. Задавайте питання, ми будемо їх досліджувати і, спираючись на ваші питання, продовжимо нашу бесіду. Я вас дуже прошу, перевірте підписку і, якщо треба, перепідпишіться. Дякую вам дуже. Ми маємо здолати ці недолугі е, е, алгоритми Ютубу, які не є справедливими. Отже, обіймаю вас серцем. З вами був майстер Овен Стефан.